Ой, летіла зозуленька через круту гору, та й виїла пшениченьку, лишила полову. А що ж мені по полові, як зерна немає, ой що ж мені по родині, як мами немає. Ой, пробачте. А всі дівки матір мають, а я батька маю, сім раз води принесла я з тихого Дунаю. Сім раз води принесла я, взяла й напилася, коли б мені рідна мама, я б не журилася. Ой, вийду я на кладбище, та й стану плакати, прийди, прийди, рідна мамо, косу розплітати. Ой, не прийду я, моя доню, бо закриті двері, тільки прийду. Моя доню, та й після вечері, тільки прийду, моя доню, та й після вечері нехай косу розплітають та й чужі люди.